Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви готуєтесь до Великодня?
Так, трохи готуємось.
А що для вас є Великодень, саме свято?
Ну, Великодень для нас це родинне свято насамперед. Ми збираємося родиною. У нас вона, ну, невелика, але ми так збираємось в основному родичі і святкуємо трошки вдома.
Зрозумів. А скажіть ще таке питання, а ви сповідались колись?
Так.
Так?
Так, коли хрестили дитину.
Зрозумів, чудово. А щоб цей Великодень для вас став кращим, я подарую вам сертифікат від гуртівні «Скорпіон» зі знижкою і пасочку вам і вашій манюні. Держи, манюнь.
Тримай.
Де?
Що треба сказати?
Дякую. І тобі дякую. Гарного дня. Спонсор сьогоднішнього випуску — гуртівня «Скорпіон». Оптові ціни в роздріб.
Скажіть, будь ласка, ви готуєтеся до Великодня?
Ну, конечно, а как же?
А як саме?
Ну и ну, пока еще <laughs> мы еще такого не купили ничего, но вообще, конечно, это самое.
Ви плануєте паски пекти?
Да.
А що для вас Великодень?
Семейный, конечно. Конечно, а как же, девушка?
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви сповідалися колись?
Ой, ну, иногда ходили <laughs> в церковь. Часто мы, конечно, честно говорю, не ходим. А вообще-то ходили, на Пасху всегда ходили. И святили пасочку. Так что вот это такое дело.
Угу. Дуже дякую. А тепер ми хочемо вам подарувати подарунок від гуртівні «Скорпіон». І також подарунковий сертифікат. Тримайте.
А это, ой, спасибо вам большое. Спасибо вам огромное.
Вам теж дякую.
Всего вам.
Ну, Великодень — це доволі традиційне свято, його потрібно святкувати, це церковне свято. Всі святкують його, і ми також.
А як ви святкуєте?
Ну, це повинно бути паска, ну, яєчки, потім домашня ковбаска доволі смачна. Ну, з сім'єю святкувати Пасху.
Тобто для вас це родинне свято, можна сказати, так?
Ну, да.
Ми вам даруємо від гуртівні «Скорпіон» сертифікат зі знижкою і пасочку від цієї самої гуртівні «Скорпіон».
Дякую.
І вам дякую. Ви готуєтесь до Великодня?
Да. Хоч і на пенсії, мала пенсія, ну все одно, так як наші батьки, наші дідушки і бабушки, вони відзначали це. І так, звісно, і ми.
А що для вас є це свято Великодень?
Родинне свято, всі збираються, поїмо, поговоримо. У нас уже бабушки 91 год. О, вона дуже це свято жде, щоб з нами всіма посидіти, пообщатися.
А щоб ваше свято було ще кращим, від гуртівні «Скорпіон» ми вам даруємо подарунковий сертифікат. Ви там можете в будь-який момент скупитися і показати, і буде вам знижечка. А також від самої гуртівні пасочка до Великодня.
Ми красимо яйця, варимо та сразу же печемо паску та розмальовуємо їх.
А що для вас є свято Великодня?
Коли всі рідні в зборі.
У нас є для вас подарунок від гуртівні «Скорпіон». Це подарунковий сертифікат і пасочка.
Готуйтесь до Пасхи.
Поки що ні.
А що для вас саме свято Великодень? Що це вас це означає?
Ну, я, в принципі, я не святкую особо ніколи просто. Не дуже віруюча людина, але хрестик є.
Зрозумів. <laughs> Зрозумів. Але якщо вас я все-таки сьогодні зустрів, то ми вам все одно дам подарунок від гуртівні «Скорпіон». Це сертифікат подарунковий і пасочка від них.
Дякую.
І вам дякую. Що для вас Пасха? Саме для вас?
Для мене Пасха – це дуже велике свято, це Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Тому ми готуємося до Пасхи, завжди всі сім'єю готуємося, йдемо до церкви, освячуємо пасочки, яйця. Ну, як завжди наші предки робили, так і ми.
Чудово, це дуже гарно. А скажіть, будь ласка, а ви сповідались колись?
Звісно, так.
Так?
Да. Да.
Чудово. А зараз я вам хочу подарувати дуже гарний подарунок від гуртівні «Скорпіон». Це подарунковий сертифікат. Я вам даю. Ви можете його використати. Гуртівня «Скорпіон» на Кам'яномостовській, може знаєте.
Дякую.
Зараз Дмитра Васильєва вулиця. І пасочка. Вже до наступаючих свят.
Дякую.
Все.
Так, готуюсь.
А скажіть, будь ласка, що Великодень саме для вас це свято?
Ну, для мене це сімейний праздник, коли родина збирається за одним столом. Ходжу до церкви.
Великодня ми хочемо вам подарувати подарунок від гуртівні «Скорпіон». Це подарунковий сертифікат зі знижкою. Тобто можете використати або взяти знижку. І пасочку.
Ну, так, ми купляємо пасхи, не печемо, а купляємо. Ну, зараз вже так більш легше ковбаска і яйця, звісно.
Угу. Чудово. А скажіть, будь ласка, а що саме для вас є Великодень?
От піти у церкву, бо ми, в принципі, тільки на Великодень туди ходимо. І якось побачити людей, бо там, як правило, всі на Пасху тільки туди, як кажеться, і ходять. Ну, та й вроді би все, так.
Чудово, чудово. А щоб Пасха була ще кращою, ми разом з гуртівнею «Скорпіон» хочемо подарувати вам сертифікат подарунковий.
Дякую.
Один, один. <laughs> І пасочку від гуртівні.
Ще й Пасху.
Так.
Я вам дякую.
І бажаємо вам гарних свят.
Дякую.